Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 78, а зошити на сторінці 36. Сіли діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли і працювати почали. Сьогодні тема нашого уроку – визначення невідомих компонентів додавання, розв'язування задач за планом та схемою, побудова прямого кута. Підручник, сторінка 78, завдання 467. Назви числа, пропущені в таблиці. Як знайти невідомий доданок? Давайте згадаємо, як знайти невідомий доданок. Як називаються числа при додаванні? Доданок, доданок, сума. 1 додати 3 дорівнює 4. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий. Наприклад, щоб знайти другий доданок, треба від суми відняти перший доданок. 4 відняти 1 буде дорівнювати 3. А щоб знайти перший доданок, треба від суми відняти другий доданок. 4 відняти 3, то буде дорівнювати 1. Розглянемо таблицю доданок, доданок, сума. Сума відома. Один з доданків також відомий. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Наприклад, 51 відняти 34. Від 51 віднімаємо 30, буде 21. 21 розкладаємо на 10 і 11. Від 11 віднімаємо 4, буде 7, та ще 10 буде 17. Отже, 17. Це другий доданок. Поставте відео на паузу, виконайте завдання усно. Завдання 468. Прочитай задачу, розглянь короткий запис, розв'яжи задачу за поданим планом. Прочитайте задачу, розгляньте скорочений запис, прочитайте план розв'язання, розв'яжіть задачу самостійно, а потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Читаємо задачу. Читаємо і уявляємо. На трьох полицях шафи стоїть 68 книжок. На першій полиці 25 книжок, а на другій 32 книжки. Скільки книжок на третій полиці? Розглянемо скорочений запис. На першій поличці. Так, на другій поличці. На третій поличці невідомо скільки. І всього разом їх 68 книг. План розв'язання. Перше. Скільки книжок стоїть на першій і другій полиці разом? Як ми дізнаємось? На першій 25, а на другій 32 книжки. Як дізнатись, скільки їх разом? Вірно, додамо 25 додати 32. Дорівнює 57 книжок на обох полицях разом. Отже, 68 всього, на двох 57, а як дізнатися, скільки ж на третій? Вірно, дією віднімання від 68 відняти 57, то ми дізнаємося, скільки книжок на третій поличці. Відповідь: 11 книжок стоїть на третій поличці. Це задача на знаходження третього доданка за відомою сумою і двома доданками. Тобто у нас було відомо два доданки і була відома сума. Запишіть у зошити слово «задача», запишіть скорочений запис та розв'язок і відповідь до задачі. Завдання 469. Розв'яжи задачу, скориставшись поданою схемою. Прочитайте задачу, проаналізуйте задачу. Запишіть скорочений запис, як показано у попередній задачі. Скористайтеся схемою, розв'яжіть задачу та запишіть відповідь. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримось. Читаємо та уявляємо задачу. Маса теляти, поросяти та ягняти разом становить 95 кг. Маса теляти 49 кг, а маса поросяти 35 кг.
Яка маса ягняти? Отже, проаналізуємо. Про що йде мова в задачі? Про телят, поросят та ягнят. Яка їхня маса разом? 95 кілограмів. Яка маса теляти? Так. Яка маса поросяти? Так. І що питають у задачі? Так, запишемо скорочений запис до задачі. Чи можемо ми зразу дізнатися масу ягняти? Ні, не можемо. Нам треба спочатку дізнатися, скільки теля і порося важать разом. А потім від всієї маси ми віднімемо цю масу і дізнаємося, скільки ягня. Отже, використаємо схему. У першому запитанні дізнаємося, скільки разом маса теляти і поросяти. Тобто, що ми зробимо? 49 додамо 35 кг. То буде 84 кг маса теляти і поросяти. Щоб дізнатися, скільки ж важить ягня, треба використати другу дію. Глянемо на схему. Від загальної маси ми віднімемо ось масу теляти і поросяти, тобто 84 кг, і дізнаємося масу ягняти. Запишемо другу дію. 11 кілограмів. Відповідь 11 кілограмів – це маса ягняти. Ми дали відповідь на запитання задачі і розв'язали її. Це задача на знаходження третього доданка за відомою сумою та двома доданками. Завдання 470. Назви номери фігур, що мають прямий кут. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Фігура під номером 2 має прямий кут. Фігура під номером 3 має 4 прямі кути, тому що ми бачимо, що це прямокутник. Та фігура під номером 4 має один прямий кут. Види кутів. Розглянемо. Отакого вигляду гострий кут. З прямим кутом ми вже знайомі. Та тупий кут.
Кут – це фігура, що утворена двома променями, що виходять з однієї точки. Розглянемо кут. Є точка, з однієї точки виходить два промені. Один промінь і інший промінь. Інколи ці промені і точку позначають буквами А, Б, С. Промені БА і БС називають сторонами кута, тобто ось промінь БА і промінь БС – це сторони кута, а точку Б – вершиною кута. Точку, з якої виходять обидва промені, називають вершиною кута. Отже, ми можемо сказати, що прямий кут складається із вершини та із двох променів, які називаються сторонами кута. Завдання 471. Побудувати прямий кут можна за допомогою косинця або на аркуші зошита в клітинку. Отже, ставимо точку, від точки проводимо одну сторону кута по одній стороні косинця та проводимо з точки знову другу сторону. І в нас ось тут утворюється прямий кут. Також побудувати ми можемо у зошиті. На аркуші з паперу в зошиті ставимо на перетині клітинок ставимо крапочку, від якої ведемо один промінь прямо вгору і один промінь в сторону. І так будується прямий кут. Завдання 472. Побудуй прямий кут у зошиті. Використайте косинець або використайте клітинки з зошита. Побудуйте прямий кут. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання 473 та завдання 474 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 36. Завдання перше. Доповни короткий запис. Розв'яжи задачу, скориставшись поданою схемою. Прочитайте задачу, розв'яжіть її. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Завдання друге. Прочитайте задачу. Запишіть розв'язок та відповідь. Завдання третє. Побудуй прямий кут за поданою вершиною. Завдання четверте. Обведи фігури, в яких є прямі кути. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!